Друзі, привіт усім! Одразу перепрошую за мій голос, бо я останні дні дуже сильно захворів, але вихід такого прекрасного чудового моду, як ця арена, попросту не залишила мені жодного виходу, як зробити відео для вас і поділитися з вами своїми думками. Тож, давайте розкажу дещо про цю страйкер арену. Я загалом хочу сказати, що не проти чогось нового, тому що це дійсно корисно для гри і може дозволити трішки відволіктися, до прикладу, від тієї ліги, де весь час все однакове. Проте в цьому моді, окрім ідеї швидкого матчу на малому полі з постійним керуванням одним гравцем, нічого корисного і цікавого я взагалі не бачу. І, як на мене, це взагалі режим не про футбол. Тепер спробую аргументувати. Отож, описи всього в цьому моді, як завжди, через п'яту точку, без пояснень. Очі просто кровоточать після десяти секунд гри. Арена темна, гравці темні, м'яча не видно, воротарів не видно. Все мигає, блистить, як на дискотеці. Все виконано в стилі аніме. Головне у грі не голи, а очки, які можна заробляти, віддаючи паси. Перепрошую, але це не футбол. Купа скілів гравців, які при активації ламають очі. І при цьому в основній грі вони не можуть нічого зробити з тими ж таки скілами гравців. Можливо, я десь і помиляюся, але, як на мене, цей режим спрямований на цільову аудиторію типу дітей, осіб дванадцяти-сімнадцяти років, які фанатіють від аніме і нічого не знають, не розбираються в футболі. Тому що я, відверто кажучи, не уявляю людей за двадцять, ну, можливо, там за двадцять п'ять, які б грали в це і отримали від, від такого режиму задоволення. І як мені в дитинстві казали, то коли ти критикуєш, то це все добре, але якщо критикуєш, то пропонуй вирішення цієї проблеми. Тому моя пропозиція буде полягати в наступному. Я б залишив ідею з малим полем, трьома гравцями і керуванням одним футболістом весь час протягом цілого матчу. Це цікаво, щось новеньке, весело, прикольно. Погоджуюсь. Арену повністю потрібно змінити, вигляд зробити більш схожий на спортзал, як у міні-футболі. Забрати усі блистяшки. Скіли можна залишити, але їх виконання зробити більш реалістичним, щоб не було відчуття аніме. Якщо це гра про футбол, то єдиним мірилом перемоги мають бути просто голи, а не якісь бали. Це якщо коротко. І я б радив краще спрямувати зусилля на виправлення проблем у звичайних режимах. До прикладу, перше, що спадає на думку, це ділей, лаги, фрізи гравців, гандикап, відсутність пояснень механік гри, збалансування статистик гравців, збільшення унікальності гравців, хоча б легенд, збільшення значимості тактик та використання відповідних гравців під тактику та позицію. Знову ж таки, якщо коротко. Тепер трішки детальніше про сам мод. Striker Arena Мод, в якому три на три грають люди в онлайн, наче як в міні-футболі, зі своїми правилами. Можна забивати голи, в кожного гравця є свої скіли. Відверто кажучи, спробувавши грати, ну, не знаю, це дуже-дуже сильно на любителя, тому що очі просто болять. Нічого не помітно. І, до прикладу, яскравий приклад, зараз ми бачимо, після першого матчу я отримав якісь нагороди, де вони, для чого, як їх заробляти, не зрозуміло. Після проходження тренування, як ви бачите, можете отримувати награди, відкривати, отримувати нагороди, відкривати нових гравців. Нагороди, як, як завжди, трошки негарно буде сказано, ну, не найкраще, скажімо так. Гравці також відкриваєш нових, для чого? Ну, наче як різні скіли, але чи вони кращі, чи ні, як, ну, таке якесь. Щодо опису всього сказаного можете зараз почитати, поставити на паузу або зайти в гру самі. Е, ми ж рухаємось далі. Ось у нас є Месі. Має якийсь скіл пікірування. Понятно, що це якийсь там удар. Як я вже розібрався, статистик він не має жодних як гравець. Я так розумію, всі вони мають бути плюс-мінус якось однакові. Тут нам розказують, що це взагалі є таке, що це за режим. І в примічаннях вказано, що статистика і всі ці матчі нічого не означають, вони ніде не фіксуються і воно вам по факту не потрібно. Тому, не знаю, грати, отримувати задоволення, ну, теж під сумнівом. Щодо гравця, е, меню, настройка костюма. Три костюма, три чорних костюма на чорній арені, на чорному полі. Ні черта не видно, не знаю, який є сенс. Тут ми бачимо усіх гравців, які є у грі, в кожного є якийсь свій скіл, який він начебто активується, і там гравці можуть бігати, бити, підкати і тому подібне, але не знаю, кому воно потрібно. Е, також можна створювати комнати, де запрошувати своїх друзів для пограти. Але я перепрошую, але чому не зробити якось це видимі комнати? Якщо мені дійсно подобається цей режим, чому я не можу зайти в комнату, створити її, і щоб кожен гравець все те міг бачити, зайти, список, до прикладу, десять людей шукають собі партнерів для гри. Для чого мені рандомно шукати гравця, потім в пі ес ен йти його десь знаходити, писати, пробувати з ним зв'язатися, щоб знов потім ще пограти.
Чому це не зробити відкрито? Щоб можна було, якщо ви вже переходите на такий рівень, на гру три на три, де потрібно якось комунікувати, ну зробіть вже якось по-людськи, щоб це можна було знаходити людей і правильно це все робити. Не знаю, це просто вбиває мене. І якщо погоджуєтеся з моїми аргументами, ставте вподобайки, пишіть в коментарі, як вам ця арена і що ви думаєте про неї. Можливо, я занадто критичний, тому що насправді п'ята точка в мене підгоріла, тому що я сьогодні заходив в гру, і в мене такий ділей ще просто поразки, пас не віддається, все тормозить просто, якийсь космос відбувається. Вони випускають новий мод, який нікому не потрібний, анімешний і взагалі. Ну, таке. Всім гарного дня.